Всім доброго дня, друзі. Приїхали ми трошки в гори подивитися один будиночок на перспективу. Дивіться, яке мальовниче місце. Ось там от це національний парк Сколівський Бескиди вже. Бачите? Починається. А оцю от хатку ми дивимося. Така дуже вже старенька хата. Зараз я вам її покажу. Ще такий, бачите, зруб. Хата мазанка. Ще з тих старих часів. Дивіться, які двері. Стара, стара хатка. Але електрика є тут. Є, бачите. Лічильничок, все є. Стара пічка, грубка, як її називають. Старіші фотографії такі, ліжко. Трохи похила хата. Я не знаю, може є хтось з вас будівельники. Чи можна з нею щось ще зробити, відновити якось ту автентичність. Тут також є частина тої грубки, бачите, вона перекладена, перемурована, каже власник. Тут є такий підвальчик імпровізований. Теж щось наподобі пивниці. Тут вже трошки підлога прогнила, тому що немає ринви, щоб вода дощова стікала, тому вода збирається під хату і підлога псується. Ну, але, як каже брат власниці, то все зробить. То все можна зробити, каже. Вирішення питання просто поставити ринву. Але дивіться, як гарно. Як тут пахне.
Коник там пасеться. Дивіться, яка краса навколо, так зранку виходиш. Дихаєш тими травами, полонинами. Аромат сіна. Звісно, тут фронт роботи по тій хаті досить такий великий. То дровня. Тут от можна складати дрова. Ну, зараз використовується як дровня, щоб опалювати. То все територія тої хатки. Бачите. Ось. Оті от гаражі. Навіть та от забудова, то пивниця. О. Тут колись була стайня. О. Бачите, тут була колись стайня, а тепер дровня. О. Доброго дня вам! Дай Боже здоров'я! Ага, бачите, місцеві збираються. Дай Боже здоров'я вам.
Дай Боже здоров'я.
Василь звати, то пан Михайло. О. Вже знайомимося з сусідами. Так що таке мальовниче місце. Будемо думати. А ви давайте поради, коментуйте. Брали би чи не брали би. Так що всім гарного дня. Ще побачимось, почуємось. Так, ну от земельна ділянка. Там є ото от будівля ця, це є пивниця. Вона входить в земельну ділянку. По ті от яблуньки. О, там дорога, ті яблуньки. До дороги вон зараз там машина проїжджає. Земельна ділянка. Ось той от паркан. Отой паркан, там зверху ліс.
Ось от тут ті гаражі. Земельна ділянка. Є отака хата. Тут от де закрито, тут дровня. Хата отака зі зрубу.
Це дровня, яка була стайня.
Це дровня. Дровня, яка була стайня. А там що, теж дровня?
Зараз шукаємо.
Можна подивитись?
То дивіться.
Так, ото дровня. Була стайня.
То раніше було стайня.
Ну-ну. Так. Тут електрика проведена. Світло є. Грубка на дрова. Одна кімната. Це типу кухня-студія і кімната. Хата стоїть на цеглі, на каміннях. Теж тут от грубка є. Є отакий от на закрутки. Імпровізований такий погреб, пивниця. Ось там невеличке. Це от та висота каміння, на яку піднята хата, вон, щоб вода не затікала. Документи на хату є. Цільове призначення під забудову. Хата приватизована, приватизована земельна ділянка.
Загородження теж території.
Ось такий мальовничий куточок.
І туди по паркану,
Так.
Дах перекритий, дах не тече.
бо та от бачиш, тут було, але нам не можна було приватизувати.
Ну. О, тут добре видно. Ага, там лахи якісь на даху висять. Ну, ось таке. Шевченківська хатка. Ось так. Криниці на території немає, але вода є тут, можна два кільця кинути. І типу провести воду. Зробити септик. Таке.
Це хата.
Угу.
Є отака от річечка. Бачите, такий потічок тут.
Я думала, може
Ось той будиночок наш.
автобус шкільний був.
Ось зразу тут річечка тече. Є такий місток. Та річечка не глибока. Річечка не глибока, в ній, звісно, не поплаваєш. Ось. А, ну там от є таке більше заплав'я, бачите? Ось такий мальовничий куточок. Ось бачите. Якось вона стікає так. Давайте подивимося, що там. Звідки вона береться, але вода невисока. Майже суха, бачите.
І тут, і тут. Тут десь джерела б'ють, бачите, тут така. Бо там сухо фактично. Там десь у нас поворотів іде, має такі русла закручені. Ну, будемо думали, а ви давайте поради. Брати, не брати. Щось порадьте, якщо розумієтесь на тому. А наразі всім гарного дня. Бережіть себе. Зі святом, до речі. Сьогодні День Конституції. Тому ми вертаємось до Львова для того, щоб показати вам, як живе Львів, чим живе Львів в таке велике свято. Так що на зв'язочку почуємось. Друзі, дивіться, ще один варіант, який нам запропонували тут. Подивіться, отака хата. Зараз ключі мають привезти від неї. Ці от два будинки ні, то вже кінець. Є криниця. Є отам от ось така от. В перспективі літня кухня. Це дровня, да, він казав?
Оце
Та.
має бути десь тут пивниця аж.
Що? А, пивниця, вона, напевно, за тою, як я кажу, імпровізованою літньою кухню, мурована, все.
Може бути. Бо він так показав пальцем, казав, там пивниця. Тут, я так розумію, аля дровня, аля для тварин.
Оце дровня. Ось. Тут такий, бачите, живіший варіант, перспектива є. Другий поверх, світло підведено. Криницю ми подивилися там. Я так розумію, стоїть вже насос, хата. В хату вода підведена. Зараз привезуть ключі, ми оглянемо її зсередини. Ось. Земельна територія, земельна ділянка тут. Казав, по ту високу траву. Певно, от по ту. Я так розумію. Ну, оце от, принаймні. Дивіться, яка краса, якщо зранку виходиш. Це Сколівські Бескиди. Там дивіться, які є церква, дивіться, золоті купола, бачите. Всюди краєвиди просто неймовірні. Краса.
Ось така от діляночка, ось таким от будиночком. Ну, це вже набагато ліпший варіант. Єдине, звичайно, то все треба обкосити. Скосити всю ту траву. Тут можна зробити другий поверх. Кирюха каже, що геймерський варіант буде. Він зробить собі геймерську кімнату. Ось, ну, чекаємо зараз, а вже ключі підвезли. Зараз знімемо, що там всередині. Відкрили ми хату, привезли ключі. Ну і давайте подивимось, що ж там нас чекає. Такий коридорчик, бачите. Є така драбина на другий поверх. Ручка ще така. Ну, то не другий поверх, то в перспективі другий поверх маю на увазі так на стрих. Туди лічильник є.
Квартиру, щоб будувати будинок. Якраз приїхав.
Ось така кухня-студія.
Поки добудували, вже продали ще одну квартиру, був машину. То, щоб кожного так знав.
Бачите. Теж така пічка є.
Тому то $5 був, продав і не знаю, за 2 тижні.
Вау, дивіться, яка ємність на 17 літрів.
То, що йшло звідти готовий.
Дрова підкидати, тут такі бляди, можна їсти, готувати.
Огня кладу, то двері не пристають.
Грубка добре зроблена. Ось вікно. Є рукомийник, тобто сюди підведена, є, ну, можливість підвести воду.
Ну, то що на капельниці, бо він курував, давали капельниці йому.
Ну. От, і така теж кімната повноцінна. Також тут є, бачите, пічка, грудка, грубка. Невеличке віконечко. Ну, а тут ми бачимо ту криницю, літню кухню в перспективі, за літньою кухнею та дивіться, який вид з вікна. За літньою кухнею там пивниця, холодильник сільський, якщо хто не знає, що таке пивниця, погреб, також його називають. О. Ось так, друзі.
Чистити, щоб руки.
До того
Ну, бачите, і тут вид такий гарний. Краєвиди дуже гарні.
Тенденції є пакет сюди купляли.
Та вони дітей не мали, то ми так двоюрідні, то сестра там.
Ось так. То, друзі, то що біля тої літньої хати, оце от, бачите, то колись була стайня, де тримали тварин свійських. Там ще сіно лишилось. Бачите, оце от також. Десь який колорит. Оце також належить цій самій земельній ділянці. Ну, там, я так розумію, не знаю, вигрібна яма, напевно. Ага, отут от. Да, з цієї сторони вже воно так не виглядає презентабельно. Вже трохи полущилось дерево. А тут от така стайня. Також належить цій ділянці. Так що отакі. Ще є такий варіантик. Це все участок. Це база відпочинку Шервуд. Ось така хата. Вхід. Цикл нульовий. Наразі от там тільки підлога є. Дах. Так. Кімната. Кімната. Грубка закладена. Ось. Без фундаменту вона теж на камнях стоїть. Світло підведене, тут територія. Криниці тут нема, да? Ще наразі.
Ні, тут нема криниці.
Фактично то от така.
А там є криниця відразу, ми проходили повз неї.
А, да, я бачу.
Тут річка є, отут вода, тут вся вода.
Ага.
Отут між базою і тим будинком, тут все є, йде вода, річка.
Там річка тече.
Яка тече з гір.
То от така діляночка.
Ділянка велика. А наскільки поділо, скільки ділянка у вас?
Там 20 сотих і там 20 якось сотих. Якось так. По 20 сотих це під будинок іде.
Ага. Ділянка під будівництво, ділянка під садівництво. Документи є, наявні і воно приватизоване. Ось. Ось так виглядає будинок ззовні. Дерево оброблене. Шви, ну, понятно, треба зашивати. Ось така діляночка. Такий варіант. Дивіться, друзі, яка краса, які краєвиди в наших Карпатах. Ось. Ось тут ми сьогодні обираємо будиночок в таких от мальовничих місцях. Хочеться обрати будиночок, не котедж, нічого, такий дачний варіантик з українським колоритом, який ми в подальшому будемо робити під себе і для себе, але стараючись зберегти його автентичність. Всім дякую. Ми вирушаємо. Зробили зупиночку, щоб купити меду. Побачили, гарну там пасіка є. Ось дивіться, яка краса. Церквушка зверху. Є пасіка і є медок, але вон там от вулики стоять. Але мід минулорічний. Цього року нема меду. Все померзло, цвіту не було. Воно коли позав'язувалось, то каже пан, що весь... Коротше, нема меду, бо все померзло. Цвіт померз, бджоли не забрали меду. Каже, якщо і буде цьогорічний мід, то буде дуже дорогий. Тому беремо минулорічного, відеречко. Ось. Так, щось так.
Будемо куштувати і смакувати карпатський мед. Друзі, ну, оглянули ми три варіанти будиночків на придбання. Значить, дивіться, що ми оглядали, в принципі, будиночки такі з бюджетом до 7, 8, там, максимум 10 тисяч, щоб придбати. Перший варіант ви бачили, там 25 соточок земельної ділянки. Сам будиночок як такий, то в принципі він відсутній.
Ну, він є, але він.
Він є, але там повністю, ну я не знаю, що там робити. Там хіба його розбирати, лишати той брус. Другий будиночок, він коштує так само теж, скільки там, 7 тисяч, 6-7 тисяч,
Перший будиночок коштує 6 тисяч, другий ми дивилися, він так, 6-7.
6-7.
Трошечки
Трошки дорожчий, але і сам стан будинку набагато гарніший. Але натомість там на 15 сотиків менше землі.
менше. Так.
Там в загальному 10, але корисної площі, в принципі, так по факту 6. Тому що 4 це на підйом сам іде, ну, але в принципі,
Все залежить, кому що треба.
кому що потрібно. Третій, останній будиночок, звісно, <laughs> ну, нас вразив, тому що як будиночок, то, що там будувалося, то фактично один каркас лишився, який, напевно, і все одно пасувало би його розібрати. Там фактично,
І він був самий дорогий.
там сказати про те, що це нульовий цикл, ні, це не нульовий цикл, це мінус 5 цикл, однозначно. Але натомість там земельна ділянка 40 сотиків.
Так.
І ми були вражені діляночкою самою. Гарно, да.
Погуляли?
Та, самою діляночкою і вартістю, і там назвали ціну 40 тисяч, тобто по тисячі за соточку.
40 тисяч. Ну,
Поряд там розташований той заклад Шервуд. Тобто там не вийде такої
затишної атмосфери, але це будинок під ділянка під бізнес.
під бізнес або придбати з метою перепродати. Ну, але з Шервуду, коли ми їхали туди, ми їхали з місцевою пані, яка нам показала той будинок.
Шервуду. <laughs> Потім.
Вона там в курсі місцева, що там хто продає. Тому вона нас так повозила по тих місцях, показала. То вона казала, що перед тим Шервуд вже приходив, хотів купляти, щось в них там не зрослось. Ну, я думаю, не зрослась сама вартість.
Тому що, да, якось так. Тому все розказали, а так дивіться.
Три будинки, 6, 7 і 40
6, 7 і 40.
тисяч доларів.
<laughs> США.
Так.
Все, всім гарного дня, бережіть себе.